Сьогодні в медіа-центрі ОВА ми будемо говорити про проєкт «Армія відновлення», а саме про те, які підсумки його реалізації у нас на Чернігівщині у минулому 2023 році. Про це говоритимуть Юрій Сухомлин, заступник директора Департаменту економічного розвитку Чернігівської облдержадміністрації, та Людмила Ключник, директорка Чернігівського обласного центру зайнятості. Не будемо затримуватися, пане Юрію, будь ласка.
Ну, щодо армії відновлення, напевно, всі пам'ятають, що цей проект було започатковано ще у 2022 році з метою залучення незайнятих працездатних осіб до відбудови підтримки країни через виконання суспільно корисних робіт або при запровадженні трудової повинності. Хочу нагадати, що трудова повинність – це короткостроковий трудовий обов'язок на період мобілізації воєнного часу виконувати суспільно корисні роботи. Чернігівщина одна із перших областей, яка почала виконувати такі роботи. Начальником обласної військової адміністрації 11 січня 2023 року було прийнято розпорядження про організацію суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану. І відповідні розпорядження прийнято всіма районними військовими адміністраціями. У 2023 році 52 територіальні громади області із 57 ухвалили рішення про організацію таких робіт в умовах воєнного стану на відповідних територіях. Маємо досить непоганий підсумок. По Україні Чернігівщина війшла в топ-5 областей з найбільшою кількістю залучення безробітних. У нас було більше 8 тисяч осіб. Ну і в поточному році вже в зв'язку з змінами, внесеними до порядок залучення працездатних осіб до суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану, начальником обласної адміністрації, зміни стосувалися розширення категорії осіб, які можуть залучатись до таких робіт, крім безробітних зареєстрованих, це і внутрішньо переміщені особи, які можуть не стояти на обліку в центрі зайнятості. Відповідним розпорядженням начальник військової адміністрації вніс зміни у своє розпорядження, і наразі всі територіальні громади ухвалюють нові рішення по організації суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану. Ну, можу сказати, що завдяки організації таких робіт вдалося розв'язати низку актуальних питань як для громад, так і для задоволення потреб Збройних сил України. Хочу нагадати, що ці види робіт В обов'язковому порядку погоджується з військовим командуванням. Ну, але більш детально, більш конкретно, я думаю, розповість Людмила Анатоліївна.
Дякую. Пані Людмило, будь ласка.
Дякую, Юрію Петровичу. Суспільно корисні роботи. Що ж це таке? Це вид тимчасової зайнятості в умовах воєнного стану, які спрямовані на роботи оборонного характеру, на ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій, на задоволення потреб Збройних сил України і взагалі підтримку економіки області. Ці роботи, як правило, не потребують спеціальної професійної підготовки. Програма орієнтована на працездатних осіб, які за віком та за станом здоров'я не мають обмеження для участі в тих чи інших роботах. Регулюється здійснення суспільно корисних робіт Законом України про правовий режим воєнного стану та постановою Кабінету міністрів 753 про залучення працездатних осіб до суспільно корисних робіт. Що стосується участі у суспільно корисних роботах саме зареєстрованих безробітних, то фінансування таких робіт здійснюється за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. З метою вдосконалення механізму здійснення суспільно корисних робіт постановою 1119 від 27 жовтня 2023 року були внесені зміни, які вступили в силу 31 жовтня 2023 року. Чого саме стосувалися ці зміни? Якщо раніше за рахунок коштів фонду могли залучатися до суспільно корисних робіт тільки зареєстровані безробітні, то цією постановою 1119 розширені категорії, тобто зараз за рахунок коштів фонду можуть залучатися незайняті внутрішньо переміщені особи. Відповідно до законодавства, незайнята особа – це особа працездатного віку, яка не досягла пенсійного віку і яка не перебуває в будь-яких трудових відносинах. Також були змінені цією постановою правила оплати участі у суспільно корисних роботах. Якщо до жовтня 2023 року це була оплата максимум 6700, це рівень мінімальної заробітної плати, то наразі цією постановою було передбачено, що це півтора мінімальної заробітної плати. На даний час мінімальна заробітна плата в нас складає 7700, відповідно, оплата суспільно корисних робіт може здійснюватись у розмірі до 10 650 гривень. І враховуючи підвищення, яке планується з 1 квітня мінімальної заробітної плати, яка буде становити 8 тисяч гривень, розмір оплати суспільно корисних робіт може бути здійснений у розмірі до 12 тисяч гривень.
За 2023 рік направлено безробітних у кількості 8354 особи, з них 224 внутрішньо переміщені особи за складом, за структурою. Це особи понад 45 років, це 63%, і понад 66% це жінки. Що стосується в розрізі громад, найбільше людей взяли участь в даних роботах у Чернігівській громаді 578 осіб, Вертіївській 438 осіб, Борзнянській 373 особи, Варвинській 328 осіб, Городнянській 327 осіб, Крутівській 310 осіб, Бахмацькій 282 особи. Щодо фінансування. Фінансування за рахунок коштів фонду за 2023 рік склало 41,6 мільйонів гривень. На 2024 рік нами прогнозуються видатки на суспільно корисні роботи в розмірі 60 мільйонів. На даний час вже є тимчасовий кошторис на перший квартал в розмірі 15 мільйонів гривень. По всій Україні за 2023 рік залучено понад 74 тисячі осіб до суспільно корисних робіт і витрачено понад 500 мільйонів гривень. По 2023 року у нас були укладені договори між обласною службою і 76 підприємств та організацій. Найбільше було залучено осіб за договорами з КП «Борзна Комунальник», це 373 особи, Варвинською селищною радою 328 осіб, Крутівською сільською радою 310 осіб, Талалаївською селищною радою 281 особа, Семенівська міська рада 268 осіб. Всі ці роботи були спрямовані переважно на підлаштування укриттів, приміщень під укриття, прибирання та утримання в належному стані придорожніх смуг, плетіння маскувальних сіток, виготовлення окопних свічок, чергування в пунктах незламності і приготування їжі військовим. Також до плетіння сіток загалом було залучено протягом 2023 року у 17 ОТГ понад 1024 направлень було видано саме на плетіння сіток. Також хочу зазначити, що на даний час розмір допомоги по безробіттю складає 4053 гривні. Тому участь у суспільно корисних роботах – це можливість при тому, що людина не втрачає статусу безробітного, отримувати заробітну плату, здобувати собі страховий стаж і також долучитись для підтримки життєво-економічного фронту нашої області задля нашої перемоги спільної. Дякую.
Дякую, пані Людмило. Дякую за інформацію. Переходимо до запитань-відповідей. Шановні представники медіа.
Хто хоче щось уточнити?
Суспільне Чернігів. Я хотіла уточнити стосовно оплати. Ви сказали, що людина не втрачає статус безробітнього, а значить, вона отримує пособі безробітниці і отримує заробітну плату, правильно?
Ні, не зовсім так. І вона не втрачає статус безробітного. А яким чином це відбувається? Якщо людина стала на облік як зареєстрований безробітний в центрі зайнятості, виплати здійснюються наразі 90 днів. Якщо вона, наприклад, теоретично беремо, через 30 днів прийняла для себе рішення приймати участь у суспільно корисних роботах, то вона укладає строковий договір, виплати по безробіттю на даний час припиняються на період виконання цих робіт, їй йде оплата в межах законодавства за суспільно корисні роботи. Якщо людина попрацювала місяць, їй не сподобалась ця робота, вона хоче далі перебувати просто в статусі безробітного, то залишок до 90 днів починаються знову виплати, тобто вони припиняються на час виконання суспільно корисних робіт, і потім до 90 днів все, що їй не доплатили, якщо вона вже не приймає участь у суспільно корисних, а хоче знов просто отримати допомогу, то вона знов продовжує отримувати допомогу по безробіттю.
Дякую.
Дякую. Ще запитання?
Внутрішньо переміщені особи долучаються до цієї програми «Армія відновлення»? Наскільки, тобто, вони реагують на ці можливості, які
Ну, реагують, якщо ви маєте на увазі зареєстрованих безробітних статусом ВПО, то, як же я сказала, 224 особи – це саме ті безробітні, які надали нам довідки, що вони внутрішньо переміщені особи. Оскільки внесення змін відбулося тільки з 31.10, як я сказала, то на даний час у нас ще початок року, ще такий перехідний період, масовості нема, але ми будемо працювати над тим, що саме згідно змін до постанови залучати саме незайняті особи з статусом внутрішньо переміщених осіб.
Спасибі. Ще запитання? Якщо більше немає, тоді дякую за участь.
Дякую.
Запрошуємо ще. Брифінг закінчено.